Після перерви повернемося. Тож повертаємося до нашого поєдинку. Другий тайм зустрічі між колективом BROOKLYN та SFCK Street Football Challenge дивізіон Urban B. Після першого тайму рахунок 2-1 на користь колективу BROOKLYN. На четвертій хвилині за свою команду відзначився Максим Козлов. На шостій Синдикат зрівняв рахунок зусиллями Костянтина Мітленка. І вже на 13-й хвилині Кирило Дегтярьов знову вивів вперед колектив BROOKLYN 2-1. Швидко нагадаємо склади команди. Колектив BROOKLYN є номінальним господарем цього поєдинку. Грає в білих футболках, чорних шортах. Зараз після атаки колективу BROOKLYN. У воротах Олександр Колодько, польові гравці 14-й Денис Бессонов, Олександр Верешин номер 15, Кирило Дегтярьов номер 10, Максим Козлов без номера грає. Бахтіяр Мамед номер 7, 44-й Олексій Семенов, капітан команди Олексій Штанько номер 9 і 17-й номер Дмитро Юрко. Синдикат в атаці зараз рятує свою команду. Олександр Колодко, переводячи м'яч на кутовий. Колектив «Синдикат» грає в своїх звичних синіх кольорах. Ворота захищає номер 1 Максим Шевченка. Польові гравці капітан команди Максим Ілюк номер 10, 98 Олексій Андрющенко. Зараз момент у колектива «Синдикат». Не залітає м'яч у ворота. Там, здається, власного гравця влучив м'яч після удару Євгена Коновалова. Тож, під 9-м номером «Синдиката» грає Павло Білоцерковець. З нового моменту «Синдиката». 8-й номер Андрій Бовкун, 25-й Олександр Климашевський, 34-й Владислав Колосов, Євгеній Коновалов, номер 30, 12-й Станіслав Лашков, 33-й номер Костянтин Мітленко, поки що автор єдиного м'яча в складі своєї команди, номер 17 Олег Поруцький, 11-й Антон Свідорок і 99-й Віталій Ткачук. Чи зможе «Синдикат» відповісти на ті два пропущені м'яча в першому таймі від Брукліна? Якщо «Синдикат», звісно ж, хоче боротися за призові місця в дивізіоні Urban B, цьому колективу сьогодні потрібно обов'язково перемагати. Зараз Дегтярьов порушує правила, але арбітр мовчить. Можливо, буде відкладений фол. Ні. Арбітр мовчить і не фіксує порушення правил в цьому епізоді. Зараз знову Дегтярьов бореться. А от порушення правил фіксують проти Кирила, тож перший фол для «Синдикату» в другому таймі цього поєдинку. Якщо сьогодні Бруклін перемагає в цьому поєдинку, колектив наздоганяє третій тайм, ну, за заліковими балами, але третій тайм сьогодні ще не грав свій поєдинок. Ну, принаймні, Бруклін випереджатиме Агросем на 2 залікових бали.
Але часу ще дуже вдосталь до завершення цього поєдинку, тож продовжимо слідкувати. Синдикат в атаці. Знову у грі Колодко. Відбивається BROOKLYN. Дегтярьов проти Ілюка. Ілюк теж такий хлопчина непростий, не так-то просто його пройти на досвіді. Максим. Перехоплення від Козлова. Козлов помиляється. Синдикат, момент! Фінтить у нас. Фінтить. Одного іншого поклав на газон. 11 номер. Антон Свідерок. Двох гравців BROOKLYN поклав, але не зміг завдати точного пострілу. Зараз боротьба Дегтярьов і Свідерок. Що показує арбітр? BROOKLYN відкладений фол. За фолами у нас 1-1. 1-1 за фолами у нас в другому таймі. З м'ячем BROOKLYN. Невдала передача на Дегтярьова. І вже за боковою вводитиме колектив Синдикат. Ілюк розпочинає атаку своєї команди. Ілюк на Свідерок. Свідерок в центр. Пруцький втрачає м'яч, перехоплення. Це вихід 1 на 1 Бессонов. Можна було перегравати, але не переграв він в цьому епізоді Максима Шевченка, Денис Бессонов. Цього разу Максим надійно зіграв. Одного разу, нагадаю, в першому таймі якраз після помилки Максима Шевченка другий м'яч колектив BROOKLYN забив у ворота Синдикату. На виході помилився голкіпер колективу Синдикат Максим Шевченко. Після цього другий м'яч залетів в його ворота. З м'ячем колектив BROOKLYN. Пресинг, відбір м'яча від Синдикату. Поруцький, Поруцький. Порушення правил. І, здається, можливо, навіть і буде жовта картка тут. Другий фол для BROOKLYN.
Ні. Без гірчичника поки що обходяться арбітри цього поєдинку. Нагадаю, до речі, гірчичник у нас є. Максим Козлов в складі колективу BROOKLYN на 8-й хвилині отримав жовту карту. Єдину поки що в цьому поєдинку. Момент для синдикату. Намагався в ближній кут воріт завдати удару Антон Свідорок, але, на щастя, Олександр Колодка м'яч пролетів повз ворота. За боковою BROOKLYN Козлов. Передача вперед. Там боротьбу веде Семенов. І заробляє аут для своєї команди. Семенов вперед на Козлова, то його випереджає захисник. Захисник і гравець 33-й номер Костянтин Мітленко, який забиває м'яч у ворота. Ну просто якась фантастика. Щойно в атаці був колектив BROOKLYN. І як і, до речі, в першому епізоді, коли забивав Костянтин Мітленко в першому таймі, він також пішов, поборовся до кінця з власного штрафного майданчика. Зараз у відборі Костянтин поборовся, відібрав м'яч, пройшов всю довжину футбольного майданчика і завдає потужного і точного пострілу по воротах голкіпер Олександр Колодько. Тож паритет відновлено 2-2. Синдикат іде вперед. Синдикат повертається у гру. Інтрига цього поєдинку існує. Момент у синдикату. Невдала передача від Олексія Андрющенко. Передача вперед. Штанько. Жорстко його зустрічає Андрющенко, але порушення правил немає. Андрющенко. Передача і третій м'яч залітає в сітку воріт. Костянтин Мітленко. 30-та хвилина. Хет-трик Костянтина виводить вперед синдикат. Що ж, так, зараховують все ж таки м'яч.
Третій м'яч залітає в ворота BROOKLYN за 2 хвилини другого тайму. Все перевернулося з ніг на голову. Тепер в ролі наздоганяючого вже колектив BROOKLYN. Знову закидання вперед, там боротьба. Пресингують, намагаються добити пораненого звіра, здається мені, зараз колектив «Синдикат». Тому що в ролі пораненого звіра зараз виглядає колектив BROOKLYN, який за 2 хвилини невимушено пропускає власні ворота два м'ячі і вже поступається 2-3 з рахунком. Що зараз арбітр фіксує? Арбітр фіксує порушення правил. Третій і жовта картка. Жовта картка, здається, для Штанько. Тайм-аут беруть футболісти Синдикату. Так, жовту картку отримав у нас Олександр Вереша. Другий гірчичник у складі BROOKLYN. На 31-й хвилині цього поєдинку. Дві жовті картки в пасиві BROOKLYN. І за фолами 3-1. Накрилені успіхом футболісти Синдикату. Зараз намагатимуться, мені здається, все ж таки збільшити перевагу в цьому поєдинку, щоб більш комфортно почувати. Стандарт для колективу «Синдикат». Ну, аж два гравці розбіжались. Мітленко завдає пострілу, навіть передачу віддавав там на дальню стійку. Такий хитрий задум від футболістів в синіх футболках. Мітленко вперед. Штанько відбирають м'яч футболісти BROOKLYN і в свою чергу Дегтярьов випускає м'яч за бокову лінію.
Поспішають. Які не розуміють, чому поспішають футболісти синдикату. Зараз і Шевченко йде туди вперед. Перехоплення Дегтярьов, проти нього Мітленко. Мітленко виборює м'яч. Знову чергова спроба, черговий момент для синдикату. Колосов намагається пресингувати. Козлов на Дегтярьова вперед. Дегтярьов розвертається. Порушення правил. Порушення правил для синдикату. Другий фол. Ну, дуже-дуже вміло Дегтярьов вміє так підставлятися під захисників будь-якої команди, приймаючи м'яч, розвертаючись і намагаючись прокидати собі м'яч на хід. І нічого іншого не залишається, як захисникам фолити на Кирилові. Зараз невдала спроба пробиття штрафного від Максима Козлова. Бруклін вмикає пресинг. Бруклін поступається 2-3. Треба щось вигадувати, треба щось робити в цьому поєдинку. Дегтярьов віддає Бессонов. Можна забивати третій. Рятує свою команду Шевченко. Синдикат заробляє третій відкладений фол. 3-3 вже за фолами ситуація дуже швидко змінилася. Ситуація за фолами. Перехоплення. Мітленко. Мітленко мчить вперед. Сам завдає потужний постріл. М'яч просто-напросто в міліметрах від стійки воріт Брукліна пролітає. Знову Мітленко. Сам завдає пострілу. Над воротами. Над поперечином м'яч пролітає. Зараз апелює Козлов для арбітру. До арбітру цього поєдинку, що нібито тримали його за футболку. Ілюк Шевченко віддає на Поруцький. Поруцький. Грає в стіночку з партнером. Віддає наліво. Простріл, штрафний майданчик. Небезпечно було біля воріт Брукліна. За боковою вводитимуть футболісти Брукліна.
Дегтярьов, Дегтярьов сам проривається. Зберігає м'яч, зміщається в центр, завдає пострілу. Ілюк підставляє ногу. Знову момент. Цього разу Семенов завдавав пострілу по воротах Шевченка. Цього разу Синдикат відбився. Один в оточенні двох захисників. Андрющенка і заробляє штрафний. Швидко заробляють футболісти по одному фолу. 4-4, до речі, за фолами. Так, і недалеко до шостого фолу. Менше 5 хвилин залишилося грати в цьому поєдинку. Момент для Синдикату. Штрафний. Удар. Удар від Антона Свідорука. За боковою Синдикат. У грі голкіпер. Колодко, Колодко швидко вперед. Два м'яча на футбольному газоні. Тепер BROOKLYN вже буде поспішати. На цю хвилину Синдикат наздоганяє колектив BROOKLYN, виходячи також на проміжне третє місце. Козлов. Момент, Дегтярьов не зміг обробити м'яч так, як треба. За боковою вводитимуть футболісти BROOKLYN. Все менше і менше часу залишається. Часу і надій врятувати цей поєдинок для BROOKLYN. Дегтярьов, Дегтярьов проривається крізь усіх трьох захисників, гравців колективу Синдикат, заробляє кутовий. Так, ну. Емоції не вщухають, а навпаки, тільки підвищується градус емоцій зараз в нашому поєдинку. Не поспішає Синдикат уже вперед лізти. Вони попереду з рахунком 2-3. Дотепно зараз Дегтярьов прокинув поміж ніг. Коновалов, Коновалов!
Ілюк. Шевченко, Ілюк. Не вистачає сил уже у BROOKLYN битися в цьому поєдинку. Удар! Рятує свою команду. Колодко. Зараз помилка BROOKLYN. Ну, здається, що таке враження, що BROOKLYN вже змирився з цією поразкою. Але ж грати ще 2 хвилини в цьому поєдинку. Чи то вже не вистачає сил футболістів в білих футболках? Кутовий для синдикату. Штанько. Бессонов фінтить. Штанько допомагає йому все ж таки. Не було порушення правил, мовчить арбітр. Козлов сам на лівому фланзі. В центр. Штанько! Невдало прийняв м'яч Олексій, на жаль, в цьому моменті.